Друзі, всім привіт! Мене звати Люба і я рада вас вітати на своєму каналі. І це гороскоп для представників знаку Телець на червень 2024 року. Отже, тельці, давайте подивимося, що на вас чекає в червні місяці. А розпочнеться місяць з того, що з 3 червня планета Меркурій змінює знак і переходить в знак Близнюки. А це для вас другий сектор гороскопу. Взагалі, що таке планета Меркурій? Меркурій – це планета, яка відповідає за комунікацію, за документи, за поїздки недалеко, за транспорт, за техніку. І коли вона у вас буде знаходитися в другому секторі гороскопу, а це сектор, який відповідає за наші, значить, доходи, за гроші, які ми самостійно заробляємо. І це означає, що це для вас час прибутку взагалі. Особливо, якщо ваша сфера діяльності пов'язана з клієнтами, клієнтоорієнтована у вас робота, або ви, знаєте, багато працюєте з документами, як бухгалтери, як юристи, як нотаріуси, то це означає, що починаючи з 3 червня у вас буде дуже великий клієнтський потік, багато спілкування і так далі. Тобто цей час не треба пропускати. Я розумію, що починається літо, хочеться більше проводити час, можливо, на відпочинку і так далі, але це для вас період, коли треба працювати. Тому що в такому становищі Меркурій буде знаходитись лише 2 тижні, тому зробіть зусилля над собою, якщо це складно, і працюйте. І за це ви отримуєте хороший дохід і потім зможете відпочити. А наступне – це новий місяць, який відбудеться 6 червня. Відбудеться він в 16 градусі знаку Близнюки, і це для вас той самий другий сектор гороскопу. Новий місяць – це коли щось нове входить в наше життя. А для вас це по другому сектору це може бути, що, наприклад, у вас з'явиться новий клієнт, і ви з ним підпишете договір на співпрацю на довгий період часу чи на короткий, залежить від тої сфери діяльності, в якій ви працюєте, і чи надаєте ви якісь послуги, чи товар. Тобто це може бути якесь дуже вигідне співробітництво. Ось наступне, і, звичайно, це вам принесе доходи. Тобто зараз, в червні місяці, ви можете вийти на новий рівень доходів.
Ось. І, звичайно, так як я <laughs> сказала попередньо, цей час не варто пропускати і слідкуйте за можливостями, які приходять в ваше життя. Це може бути нове знайомство, може вам хтось написати на емейл, може хтось там вам написати в Дірект, в Інстаграмі. Тобто моніторте все, ви можете з кимось в кафе познайомитись. І це вплине на рівень вашого заробітку, на рівень ваших доходів. Наступне – це планета Марс, яка 9 червня змінює знак і переходить в ваш знак Тельці. А звичайно, Марс – це планета, яка відповідає за активність, за драйв, за спорт. Це означає, до речі, по першому сектору у вас може бути бажання зайнятися своєю саме фігурою, своїм тілом, тому що перший сектор – це в першу чергу наша зовнішність, то, як ми виглядаємо. І якщо це вас стосується, якщо у вас було таке бажання скоригувати свою фігуру і так далі, то це хороший час. Займайтесь, звичайно, тим видом спорту, який вам комфортний, для когось це біг, для когось це плавання, для когось це силові, для когось це фітнес, що вам подобається, що вам підходить, що вам приносить задоволення. Тому що, я, наприклад, вважаю, що спорт – це в першу чергу про задоволення, про енергію. Тим і займайтесь. І взагалі Марс може вам дати багато енергії на вашу діяльність, на спорт, на життя, на все. Тому це хороший період. Наступне – це знову планета Меркурій. Як я сказала на початку відео, що потрібно попрацювати, бо це буде недовго. І вже 17 червня Меркурій знову змінює знак і переходить в знак Рак. А це для вас вже третій сектор гороскопу, не другий. Ось, і по третьому сектору гороскопу Меркурій вам може дати теж багато спілкування, підписання документів, часті поїздки на недалекій відстані, справи з технікою або з транспортом. Може, ви задумаєтесь над тим, щоб змінити свій вид транспорту, наприклад, літом з автівки на самокат чи на велосипед, можливо, ви цим захочете займатися. Ось, і, звичайно, Меркурій вам дасть багато спілкування, теж ви можете продовжувати тему співпраці з клієнтами і так далі. Наступне, це значить планета Венера, адже в той самий день, 17 червня, Венера змінює знак і переходить в знак Рак, а це для вас той самий третій сектор гороскопу. Венера, звичайно, це планета, яка відповідає за гроші, за кохання і за красу. І коли вона буде у вас знаходитись в третьому сектору гороскопу, це означає, якщо ви здійснюєте діяльність по третьому сектору, це робота з клієнтами, підписання документів. Можливо, ви працюєте консультантом в магазині техніки або в автомобільному салоні продаєте транспорт. То це для вас супер час, особливо для людей ці всі сфери, які я перерахувала, тому що ви можете мати дуже хороші доходи по такому становищу, значить, Венери. Ось, і, звичайно, ще ви можете познайомитись з кимось, і це знайомство може бути, наприклад, знаєте, ви там угоду прийшли підписувати до нотаріуса або прийшли за консультацією до юриста, тобто десь так, або, наприклад, ви кудись поїхали на відпочинок недалеко, на заправці, наприклад. Ну, типу, таке може бути знайомство. Наступне, це значить сонце, адже 20 червня сонце змінює знак і переходить в знак Рак, це теж третій сектор гороскопу. Тому третій сектор буде дуже активний, тому що сонце наше світило, і воно нам, як би сказати, допомагає в тій сфері, де воно знаходиться, в тому секторі, нам ніби більше щастить, розумієте? А це для вас сектор пов'язаний з спілкуванням, з документами, з поїздками недалеко. Тобто ви будете в червні місяці дуже активними. Наступне – це повний місяць, адже 22 червня відбудеться повний місяць в першому градусі знаку Козиріг, а це для вас дев'ятий сектор гороскопу. Взагалі про повню. Повня – це завжди, знаєте, про підсумки, про результат, про якісь інсайти, які ми можемо отримати для себе. А для вас вона відбувається в дев'ятому секторі гороскопу. Дев'ятий сектор – це сектор, який відповідає за все міжнародне, за іноземне. Наприклад, це ще сектор, який відповідає за суди і за навчання. Це може бути так, що ви, наприклад, проживали за кордоном, а зараз хочете переїхати в інше місце, або у вас якось може змінитися ставлення до, ну, вашого життя, до вашого оточення і так далі. Тобто у вас можуть бути якісь інсайти, пов'язані з кордоном, якщо ви там проживаєте. Або це може бути так, якщо ви просто їздили у відпустку, то зараз може завершитись ваша відпустка. Або що стосується навчання і судів, можливо, буде рішення суду по вашому якомусь питанню, якщо для вас це актуально, або може бути так, що ви закінчили навчання, адже якраз червень місяць закінчується навчання в університетах, всі складають сесії, захищають дипломи і так далі, або, можливо, просто складаєте сесію, якщо ви не останній курс.
От, і така, тобто це все, всі теми, які пов'язані з закордоном, із навчанням, що може бути так, якщо ви, наприклад, співпрацювали з іноземною компанією, може бути так, що у вас закінчиться договір на роботу, так далі. Тобто такі справи у вас можуть бути. Наступне – це планета Сатурн, адже 29 червня Сатурн змінює, ой, Сатурн нічого не змінює, Сатурн далі знаходиться в знаці Риби, і він там буде ще десь до весни 25-го року, але він розпочинає свій ретроградний рух. Взагалі, соціальні планети, такі як Сатурн і вищі планети, ретроградно рухаються близько 5 місяців в році. Тобто він закінчить свій ретроградний рух десь в кінці листопада. І для вас це 11-й сектор гороскопу. Але взагалі, що таке, для чого ми говоримо про цей ретроградний рух? Це означає, що багато справ, пов'язаних з 11-м сектором, можуть гальмуватись або ставитись на паузу, і це буде довго, як ви розумієте. А це сектор пов'язаний з друзями, і з інтернетом, і з авіацією. Можливо, ви хотіли кудись поїхати, але немає можливості, або ви придбали квиток, його відмінили. Наприклад, ви не бачитесь з друзями, бо живете за кордоном, а ваші друзі живуть в іншій країні, ви там спілкуєтесь онлайн. Хочете запустити якийсь проект в інтернеті, але ніби постійно щось відміняється, не виходить і так далі. Тобто це такі ситуації може давати Сатурн. І ще хочу сказати, що зараз в червні місяці тільки дві планети рухаються ретроградно. Це планети Сатурн і планета Плутон. Всі решта планети рухаються прямо. Тобто такий місяць чекає на вас Тельці. Вже Юпітер вийшов з вашого знаку, перейшов в знак Близнюки, але Уран ще залишається в вашому знаці Тельці, трансформує вас. Тому такий цікавий місяць червень на вас чекає. Дякую, що дивитесь, підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, пишіть коментарі і зустрінемось в наступних відео.